Усім привіт! Конспекти, конспекти, конспекти. Як багато ми чуємо про них. Навіщо просто переписувати книжку? Що в них цікавого, як вони допомагають, як їх гарно оформити, щоб це мало естетичний вигляд. І багато інших запитань, які ми часто собі задаємо. Сьогодні я буду давати на них відповідь. Я покажу вам декілька прикладів, як я оформляю свої конспекти, для чого це потрібно, як красиво їх виділити, оформити, як виписувати саме основну інформацію, а не тупо переписувати всю книжку, як це загально сформувати і красиво подати, щоб було і читабельно зрозуміло, і красиво виглядало. Про все це я розповім у цьому відео. Приємного вам перегляду! Почекай, до речі, постав лайк, замотивуй мене давати мотивацію тобі. Пропоную оглянути ведення конспектів з біології з першого вересня. Перше, що ви можете зразу помітити, це малюнки. Ще в вересні я їх замальовувала дуже багато. Термін, терміни визначення я виділяла повністю маркером все слово. Пізніше я почала використовувати прозорі а, стікери, щоб замальовувати різні схемки. Також я виділяю маркерами а, стрілки, автори, важливі дати. А, нижньою лінією я підкреслюю якийсь важливий термін, визначення. Ну, як ви бачите, я замальовувала, в принципі, всі системи організму людини. Підкреслювала різними відтінками. На початку цього зошита я, як ви бачите, користувалася яскравими кольорами, а вже під кінець почала використовувати інші. Так як зараз можете бачити, більш пастельні кольори, зараз вони мені більше подобаються. Функції, всі важливі слова я виділяла, рисочки, крапочки, пунктир, будь-що. Тут також можете бачити. Тут головне не перестаратися, щоб не було дуже а, масивно, не було дуже напливно з тим виділенням, а так акуратно і читабельно. Наступний зошит – це алгебра. Я тут не дуже часто щось виділяла, просто м, заголовки, позначала приклади, схеми, параболи, гіперболи, ну таке.
Її в основному я не дуже виділяла. Так, наступне це в нас географія. Географію я дуже довго видаляла. Тут є багато схем, стрілки, пунктирні лінії, а, ще одні схеми, відсотки, роки, проміле. Всю важливу інформацію я виділяла. А, красиво оформлювала заголовки. На цьому я не буду зараз акцентувати, у мене на каналі є коротке відео по оформленню заголовків, якщо вам цікаво, подивіться. А що я хочу ще сказати? Крім того, що тут є схеми, заголовки, терміни і так далі, а, я також, е, наприклад, поділяю на дві сторони, так як бачите, урбанізація, виділяю маркером. Щодо маркерів, як я вже швидше згадувала, спочатку я користувалася шнайдерами. Вони класні, але мені не подобалися кольори. А, зараз я використовую такі чорні ручки, а також використовую такі текстовидільники з Аврори. Що ж, пропоную вам і мені також написати моє домашнє завдання з географії, прочитати параграф і написати конспект. Що ж, починаємо. Як ви бачите, красиво виділений заголовок. Я беру маркери, чорну ручку, синю ручку і починаю писати. Так, ще одна з порад. Прочитайте два-три абзаци з підручника, тобто пункт параграфу, і тоді запишіть речення два не більше те, що ви запам'ятали, тобто найголовнішу інформацію. І коли ви це запишете, вам буде легше, спираючись на конспект, розказати це під час уроку. Тобто зрозуміліше і легше собі пригадати. Під час того, як ви пишете конспект, дуже важливо а, правильно систематизувати матеріал і записати його у зошиті. Тобто не переписувати абсолютно все з книжки, знайти найголовніше, зробити акценти, тобто розставити пріоритети і записати те, що реально важливе, що е, ви можете забути, і те, що вам потрібно в даному випадку записати. Ще одна з порад – використовуйте чорну ручку, щоб виділити якесь е, слово, яке вам є важливо в даному реченні. Наприклад, в даному випадку я виділила двадцяте століття, тобто конкретний період часу я виділила чорною ручкою, а, і також е, назву міста Токіо, оскільки там вперше відбулася урбанізація. Ще в даному абзаці я хвилястою лінією виділила слово міста-мільйонники, оскільки це слово стосується даної теми і в реченні є найважливішим.
Я усім рекомендую писати кілометровою синьою ручкою. Особисто для мене вона найкраще підходить, оскільки я багато пишу в багатьох зошитах. І це єдина ручка, якої мені вистачає на довгий проміжок часу, бо всі інші дуже швидко списуються. І зараз, як ви можете бачити, перший пункт параграфу у мене зайняв такий абзац в зошиті. Я виділила найважливіші е, слова, терміни, я виділила двадцяте століття, місто Токіо, е, міста мільйонника, одна п'ята землі і вроді би все. Ще один лайфхак – це я на перше слово в абзаці пишу чорною ручкою і виділяю слово маркером. Тоді мені просто захотілося так виділити. Ще одна порада, яку я вже могла казати в попередніх відео, це коли ви пишете конспект, слово, яке у вас часто повторюється, ви можете його скорочувати, наприклад, південний берег П Б, або складається з скали, утворюється У Т В і так далі. І тут ви можете бачити один з прикладів мого скорочення. Ви можете брати будь-яке інше слово, яке у вас часто повторюється в даній темі. Дописуючи конспект до кінця, я розставляю акценти, виділяю чорною ручкою слово агломерації, основне слово в даному абзаці, і маркером більш другорядні слова. Дякую за перегляд, став лайк, підписуйся, усім па-па!